Вітаю вас, родина Форевер! Фокусуйтеся на тому, що має для вас найбільше значення. Вітаю вас, форевер! Сьогодні з вами Нік Вудвард шоу. І саме мені пощастило розповісти вам про новини Форевер цього тижня. Стався дивний збіг. Я щойно повернувся зі своїх подорожей, а всі інші щойно відправилися подорожувати. Я не сприймаю це особисто, оскільки знаю, що всім їм просто необхідно було побачитись з вами Саме зараз Грег, Синтія, Ейден Гері та Холі подорожують по всій Європі, проводячи тренінги, беручи участь у днях успіху та зустрічах. А тому я знаю, що дехто з вас матиме нагоду поспілкуватися з ними і стати частиною приємних вражень від їхньої подорожі. Перш ніж рухатися далі, я хочу почати з невеличкої вікторини якщо ви регулярно слухали новини Forever, ви чули, що я подорожував до місць проведення Eagle Manager та глобального ралі до Канкуну та Балі. А тож я хотів би дізнатися, хто з вас запам'ятав, яку благодійну діяльність ми проводимо у Канкуні, та що саме ми будемо закуповувати для цього. У вас є час пригадати і повернутися до цього наприкінці цього випуску. Тож давайте дізнаємося про те, що відбувається в світі. По перше, я хотів би поділитися з вами класною концепцією, яку висунув Васіл Поршев з Болгарії. Він використовує DX4 для того, щоб об'єднувати свої команди у просто такий неймовірно розважливий спосіб. Так вони створили табір DX4. Подивіться це відео про те, що саме вони там роблять. Вони ставлять цілі, проводять активності та мотивують одне одного, щоб пройти програму та побачити зміни. Чудова ідея, Васі. Щодо того, як об'єднувати свою команду та добиватися змін у своєму організмі та у своєму бізнесі, з нетерпінням чекаю, що нового буде у таборі цієї осені Васіл надіслав це відео мені, оскільки це мало величезний вплив на його команду, і я впевнений, що він буде радий, якщо кожен з вас візьме цю ідею і також її втілить. А тож я закликаю вас організувати подібний табір, поки погода ще залишається гарною, привести в порядок свої думки перед завершенням року. А тепер ми переносимося до Тайваню. Там, у Тайбеї зібралося понад 800 підприємців та гостей для святкування дня визнання. Це була чудова подія, і всі підприємці були несказанно раді знову зустрітися після дворічної перерви. А з Тайваню Ми перейдемо до Чикаго, до краю вітрів, де наша команда організувала подію під назвою Сила Форевер. В ній взяло участь близько сотні людей. Такі події проводяться в нас по всій Америці. і вони складаються з двох частин. Перша присвячується новим та потенційним підприємцям, які отримують тренінги з історії Форевер, знайомляться з деякими продуктами та можливостями маркетингового плану. Друга частина призначена для вже працюючих підприємців, які дізнаються про новини хом офісу та отримують більш поглиблені тренінги по продукції та залученню до бізнесу. Наша добра подруга Марта Омахел, одна з найвидатніших підприємців у північній Америці, була головним виступаючим і розповіла про історію свого успіху. І нарешті я хочу поділитися просто таки неймовірними новинами з Мумбаю. Я радий оголосити, що ФЛП Індія нещодавно отримала нагороду брендикат. На осінньому фестивалі брендів це просто чудово. Ця нагорода присуджується в категорії майстри маркетингу тим брендам, які досягають у своїх категоріях неперевершених висот. Брендом декади називають такі бренди, які повністю змінюють звичну ситуацію у своєму сегменті ринку і стимулюють його довгострокове зростання. На цю нагороду претендувало понад 500 інших брендів. Її список було скорочено до 50, а потім було обрано по одному переможцю у кожному сегменті ринку. Величезні поздоровлення Харішу, кантрі менеджер в Індії та всій його команді співробітників. і звичайно ж підприємцям. Ви виконали неймовірну роботу в Форевер Індія і довели, що ми здатні підніматися на нові висоти. А зараз настав час для визнання. Вітаємо нашого нового діамантово-сапфірового менеджера з Японії Аяко Учизона Вона мати двох дітей і працює з Форевер з 2006 року, ділячись продукцією та можливостями компанії протягом вже 16 років. Вітаю тебе, Аяко продовжуй свою наполегливу працю щоб досягти ще більших вершин. У минулому випуску Ейден казав, що ми будемо чергувати наші списки топ-продажів між десяткою кращих у персональних неменеджерських продажах та десяткою кращих у загальних об'ємах продажів. В кожному випуску ми оголошуватимемо один з цих списків. А вам бажає наполегливо працювати, щоб побачити своє ім'я в одному зі списків цих світових лідерів продажів, не гаючи більше часу. Давайте перейдемо до десятки кращих у персональних неменеджерських продажах. Номер 10. Джане Штурін з Маврикію Номер 9 – з Буркіно Фасо, а Зіта – Одраго Дінга. На восьмому місці з Республіки Конго – Мімі Моєна Боя. Далі на сьомому місці – Аргентина, Есте Мейбл Флорес. Шосте місце – Іспанія, Войко Еммануела Камілія. На п'ятому місці всі категорії Австрія, і ми вітаємо Мері Анну Рукертхамер. Зовсім поруч з нею на четвертому місці Макс Клінгер з Німеччини. На третьому місці з Польщі Артур Гмурчик. Номер два з США Кейті Міллер А на першому місці десятки кращих у персональних неменеджерських продажах. Наша добра подруга з Італії Марія Фібіола Вітаю вас всіх. ті з вас, хто став eagle менеджером і їде до Канкуну, обов'язково повинні переглянути нашу лендінгову сторінку. Посилання ви зараз бачите на екрані для того, щоб зареєструватися на участь у подіях та отримати безліч цікавої та важливої інформації про цю чудову поїздку, яка відбудеться вже через декілька тижнів. А ті з вас, хто планують кваліфікуватися на поїздку на балі, повинні подбати про те, щоб виконати всі умови кваліфікації, оскільки б нам вдалося організувати декілька просто неймовірних розваг, і буде дуже жаль, якщо ви їх пропустите. Це дійсно унікальні заходи. А тож зробіть все, щоб кваліфікуватися на глобальне ралі до кінця цього року. А тепер давайте дізнаємось, чи запам'ятали ви, якою благодійною діяльністю займається Форевер у Канкуні. Пам'ятайте, я говорив про це на початку цього випуску. Зайдіть на сторінку Forever Giving за посиланням на екрані або з ленінгової сторінки програми Eagle Manager для того, щоб дізнатися, яким чином ви можете взяти участь в нашій нинішній благодійній ініціативі під назвою Діти повинні навчатися. Цікаво, хто з вас вгадав про цю ініціативу. Ми намагаємось позитивно вплинути на ситуацію у Канкуні і з. Чайно з вашою допомогою, якщо ви пожертвуєте 25 доларів, ми зможемо купити на ці гроші повний комплект обладнання, необхідного для одного учня на цілий навчальний рік. Всього за 25 доларів. А тож, якщо можете пожертвуйте цю суму на дуже благу справу для того, щоб сім'ї у Мексиці дійсно відчули силу Форевер. Ось, здається, і все, що я мав розповісти вам сьогодні. З багатьма з вас ми дуже скоро побачимось у Канкуні. А до того продовжуйте фокусуватись на тому, що значить для вас найбільше.